В ефірі АстрА Новини. Сьогодні в міській бібліотеці міста Червонозаводське відбувся захід, присвячений 90-річчю утворення Лохвицького району. На заході були присутні міський голова Сидоренко Віталій Володимирович, заступник міського голови Добруля Сергій Васильович, працівник міської бібліотеки Лисенко Ніна Олексіївна та учні і студенти міста. Далі відеоматеріал наших кореспондентів.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні наші гості. Ми раді вітати вас на цьому святі з нагоди 90-річчя утворення Лохвицького району. Нехай це свято доторкнеться до ваших душ, а почуття любові до рідного краю вілляться в ваші серця. На наше свято завітали голова Червонозаводської міської ради Сидоренко Віталій Володимирович та заступник міського голови Добруля Сергій Васильович. Тож надається слово Віталію Володимировичу.
Шановні присутні, я думаю, у нас в селі такий ювілейний. Я думаю, всі добре знають, що Червонозаводське утворене 28-го року, в вересні місяці, в чистому полі. Перші будівельники зробили свій десант, тому ми 15 вересня святкуємо наш ювілей 85-річчя з дня заснування нашого міста. Але воно було засновано вже під час того, що утворився Лохвицький район, річницю якого святкується цими днями, 90 років з дня його утворення. Я скажу про те, що багато з вас вже добре знають наше місто, знають і про ті історичні події, а якщо хто не знає, я думаю, наші ведучі, не буду в них хліб відбирати, сьогодні нагадають і повторять віхи розвитку нашого міста і нашого району. Радий, що ви завітали на цей захід. Хочу привітати вас із цією гарною подією. Побажати, щоб дійсно ви, молоде покоління, дбали і цінили про ті події, які відбулися, і про те, що наше місто є молоде і треба його підтримувати, берегти і робити всі умови для того, щоб було комфортно вам проживати. І хочу подякувати організаторам, перш за все нашій міській бібліотеці номер 1, працівникам, які готувалися до цього заходу в порядку плану, те, що було намічено на цей час, те, що дійсно ви отримаєте сьогодні, мабуть, дуже багато цінної інформації про ті події того часу. І я думаю, Як хто дуже любить історію, цікавиться, ви можете ширше ознайомитися із тим матеріалом, який є в нашій бібліотеці. Якщо необхідно, то я думаю, ми завжди раді на любі вимоги нашої бібліотеки подати ту інформацію, яка ще буде цікавіша, тому що є у нас і архів, є відповідні документи, є фотографії, нариси. Тому я думаю, це дуже цікаво знати свою історію. Той, хто не знає своєї історії, тому, мабуть, нема що робити в майбутньому, так говорять великі філософи, але я думаю, що ви люди молоді і у вас є та жага до знань, жага до вивчення історії, що сьогоднішній захід принесе вам користь. Тому дякую, що завітали, і надію, що сьогодні наші ведучі, наші учасники дійсно дуже плідно зроблять той красивий, казав, похід у сиву давнину, яка стане для всіх вас цікавою. Дякую і запрошую, мабуть, до слова далі ведучих.
Територія сучасної Полтавщини була заселена ще в епоху Палеоліту. За часів Київської Русі територія області входила до Переяславського князівства. Тоді ж над річками були побудовані для захисту від полонців міста фортеці, такі як Хорол, Лубни, Пирятин, Лохвиця та інші. Тож відомості про перші поселення в Лохвицькому краї губляться у сивій давнині. На північній околиці міста Лохвиці, в урочищі Високі Лазірки, знаходиться городище давньоруського часу. На території сучасного міста Червонозаводського також було виявлено могильник черняхівської культури.
І хоч в цьому році ми відзначаємо лише 90-річчя з дня утворення Лохвицького району, його історія сягає значно глибше, у 1781 рік, коли у складі Чернігівського намісництва було створено Лохвицький повіт, який з 1802 року входив до Полтавської губернії. Та 7 березня 1923 року Лохвицький повіт був ліквідований, і на його основі створений Лохвицький район з центром у місті Лохвиця.
В грудні 1966 року, після чергової реорганізації, Чорнухинський район було відокремлено від Лохвицького, і з того часу наш район існує в теперішніх межах. На сьогоднішній день площа Лохвицького району складає 1304 квадратних кілометра. На Лохвичині 84 населених пункти і 2 міста. Населення району станом на 1 січня 2012 року становило 44 574 особи.
Наше рідне місто Червонозаводське цього року теж святкує своє 85-те народження. Його заснування, становлення та розвиток нерозривно пов'язані з історією Лохвицького району. І хоч Червонозаводське – одне з наймолодших міст Полтавщини, воно все ж має славну трудову історію та гарні традиції.
Історія міста Червонозаводського починалася в 30-х роках минулого сторіччя, коли повсюди в країні набирало обертів інтенсивне будівництво промислових підприємств. Так, влітку 1928 року уряд прийняв рішення про будівництво потужних цукрових заводів, найпотужнішим з яких повинен був стати цукрозавод в Лохвиці. Місцем будівництва обрали поле, поросле полином, через яке проходила залізниця за 1,5 кілометра від річки Сули.
Перші вагони з будівельними матеріалами на станцію прийшли 8 вересня 1928 року, і всього за один рік будівництва було завершено. 9 жовтня 1929 року завод дав першу продукцію. Поруч із виробничими корпусами виростало селище. Робітників забезпечили всіма видами благоустрою – житлом з теплопостачанням, центральним водогоном, електропостачанням. Було зведені клуб, школа, парк культури, медичний пункт та інше. Так розцвіталося селище Сталінка.
Ой, як тоді снили, ой, як працювали мої земляки, мій народ богатир. На тихій сулі мозолі засівали, на місці, де був споконвічний пустир. Сокири і кельми, різці, пасатіжі тут зводили місто удалеч віків. Росли підприємства, як булки на дріжджах, із рук робітничих по волі батьків. Той час був гарячий, але не стогнали Лохвиця, Піски, Бресі токарі. У Сталінку серце гаряче вкладали і вічним вогнем залишились горіть.
Індустріалізація в країні йшла швидкими темпами, але для будівництва нових промислових підприємств потрібні були значні кошти. Взяти їх можна було тільки за рахунок сільського господарства, що важким тягарем лягло на плечі селянства. Насильницькі методи колективізації, масове розкуркулювання, низька культура землеробства, слаба технічна база і спричинили виникнення продовольчих трудностей і голоду в 1932-1933 років. Лохвицький край опинився в епіцентрі тих трагічних подій. 1933 і 1937 – найжорстокіші роки в довоєнній історії нашого краю.
З перших днів Великої Вітчизняної війни в Лохвицькому районі було розгорнуто роботу по мобілізації населення на боротьбу з ворогом, організації оборони тилу, будівництво оборонних споруд, а з наближенням фронту евакуація заводів, машино-тракторного парку МТС, худоби, колгоспів. Майже 16 тисяч жителів нашого краю було мобілізовано до лав Червоної армії. Половина з них загинуло та пропало безвісти.
Німецькі війська захопили Лохвиччину 12 вересня 1941 року. Територія нашого краю 2 роки перебувала в окупації, і жителі району робили все можливе для наближення перемоги. Лікували поранених, допомагали нашим бійцям одягом, харчами, допомагали виходити з оточення.
На території району діяло 18 підпільних груп, партизанський загін «Сокіл», які влаштовували диверсії на шляхах, громили комендатури, рятували полонених, саботували заходи Заходи окупантів блокували роботу промислових підприємств, що не були евакуйовані.
Страшна трагедія сталася 12 травня 1942 року на околиці міста Лохвиці в районі Благодарівки. Тут було розстріляно 287 жителів єврейської національності. Взагалі, за роки окупації загинуло 668 чоловік і 3746 вивезено на каторгу до Німеччини.
Одна з найбільш трагічних і одночасно найбільш героїчних сторінок в літописі Великої Вітчизняної війни – це героїчний бій групи радянських військ Південно-Західного фронту з переважаючими силами німецько-фашистських загарбників у вересні 1941 року в урочищі Шумейкове. На місці бою в пам'ять про загиблих героїв в 1976 році було відкрито меморіальний комплекс.
Стоїть солдат з рушницею в руках, і погляд той, здається, мов із сталі. Неначе він живий, мов сонце у віках, що світить лагідно в моєму краї. На постамент краплинами крові лягли гвоздики, квіти пурпурові. Для нас ви залишаєтесь живі, а пам'ять не зітре ім'я героїв.
Буремні роки Великої Вітчизняної війни не оминули і нашого міста, несучи з собою розруху і людські смерті. Та вересень 1943 року приніс визволення, і дворічне ярмо окупації було скинуто з Лохвицького краю. З перших днів звільнення від німецько-фашистських загарбників лохвичани почали відбудову зруйнованого господарства.
Важкий тягар відбудови заводів і селища ліг в основному на жіночі плечі. Та до кінця війни більшість із підприємств вже давно давало свою продукцію. Місто відбудовувалося, виростали нові підприємства, відкривалися учбові заклади, дитячі садочки, створювалися умови для всебічного гармонійного розвитку молоді.
Несе Сула блакитні води, і ніби вершники в сідлі тримають стільки літ заводи, це місто на рясній землі. І ще жива дідівська слава, труда звитяжного рідня, і ми ніяк не маєм права її не множити щодня.
В 1962 році селище Сталінка було переіменоване в Червонозаводське. 1977 року селищу Червонозаводське надається статус міста районного підпорядкування, а в 1986 році село Бресій було введено в межі міста. Нинішня площа міста 1259 гектарів, чисельність населення близько 8 тисяч осіб.
Якщо поглянути на карту України, Лохвичина – це лише маленький шматочок землі, але найбільше його багатство – це люди, яких виплекала ця земля. Працьовиті, талановиті, наполегливі, які роблять все можливе, щоб Наш край був квітучим і багатим. Своєю працею і творчістю прославляють Лохвиччину далеко за її межами.
Краю мій, з минулого далека, ти зазнав і слави, і біди, край буремний юного Тесленка і убогий край Сковороди, чути пісню рідну і крилату, що співає мама ще мені. Дунаєвський тут почав співати, і пішли у світ його пісні.
Лохвиччина – духовна та культурна скарбниця Полтавщини. Скільки видатних імен із цього краю знає весь світ! Видатний філософ-гуманіст Григорій Сковорода часто бував у Лохвиці та навчав дітей простого люду грамоти у козацькій школі.
На співочій лохвицькій землі народилися видатний хоровий диригент, засновник і багаторічний керівник уславленої капели «Думка» Нестор Городовенко та відомий композитор Ісак Дунаєвський. Говорячи про видатних земляків, не можна не згадати винахідників Охотникова та Кісенка, скульпторів Молодченка та Пивоварова, художника Симонова, діячів науки Пащенка, Попова, Прокопенка та інших.
Серед земляків, що прославили край художнім словом, письменник-демократ Архип Тесленко та драматург Олексій Коломієць, вихідці із села Харківці, письменник Микола Петренко з Лохвиці, Григорій Булах, уродженець села Піски. Працює на літературній ниві і Володимир Семенко, який народився в місті Червонозаводське, і цей перелік можна продовжувати ще довго.
Та літературний процес триває і підростає молоде талановите покоління, яке продовжує славні традиції, пробує свої сили на літературній ниві. Члени літературної студії «Заспів», керівником якого є Мірошник Наталя Леонідівна, талановиті, з багатобарвним сприйняттям світу, з очима відкритими до всього прекрасного і вже мають свої власні поетичні спроби. Їхні вірші представлені на конкурсах та фестивалях районного, обласного рівнів і займають почесні призові місця, неодноразово друкувалися у пресі. Тож нам дуже приємно, що юні дарування, які роблять перші кроки в поезії, відгукнулися і прийшли на нас на свято порадувати своїми творами. Тож запрошуємо їх до слова.
Добрий день усім. Батьківщина. Стільки любові та почуттів містить це слово. Батьківщина. Стільки патріотизму звучить у ньому. Адже батьківщина – це частинка кожного із нас, без виключень. Не мати батьківщини – це те ж саме, що бути без батька і матері, без імені та прізвища. Тож слід цінувати таку перлинку, оберігати від злих ворогів і любити, бачити навіть у снах своїх. Тож зараз ми хочемо представити вам нову хвилю своїх віршів і будемо дуже щасливі, якщо кожен із вас зануриться в магію кожного слова, зрозуміє глибокий зміст наших поезій.
Моя батьківщина. Батьківщина моя, наче птах, хто побачив крила її взмах, хто блукав у тенетах її, став патріотом своєї землі. Рідна домівка, моя сторона, для мене найкраща у світі вона. Тут ненька колиска моя навіки, тут народились і я, і батьки, з нею зростала і нею жила, цілющу криницю її берегла, криницю всіх знань і мудрих порад, її українських розкішних принад. Тут батьківська хата і рідний поріг, додому спішу я з далеких доріг, щоб низько вклонитись землі і батькам, віддати пошану прожитим рокам. Хто українцем зветься нині, хто служить вірно Україні, де той подівсь на світі цьому, хто може дати відсіч всьому? Тихо щемить від болю серце, сильно, як вітер, воно б'ється, та гіркі сльози враз пройдуть, з грозою гучно пропадуть. Не патріоти ті, що кажуть, що за Вкраїну враз поляжуть, словами справу не зведеш, словом далеко не зайдеш. Слова потрібно підтвердити, країну нашу захистити, бо лежачи на лаві тихо, не омине Вкраїну лихо. Забудь про славу і визнання, а тихо із самого рання ти дякуй предкам за Вкраїну, що бачим її зараз вільно. Відкинь гординю й самоту, тяжку хвилину смутку ту, що полонить Вкраїну знов. Не дайся страху, ти в полон. Ти українець, в жилах кров твоя буяє знов і знов. Тож доведи це, підтверди, і будеш патріотом ти, бо патріот – це той, що любить, хто Україну не погубить, хто в снах побачить небо голубе і жовте поле, що навік твоє.
Тихенько сонце вже заходить за тумани, а за вікном цвітуть іще каштани. Зелене листя зранку розпустили і пахощами душу полонили. Чарівний цвіт розсипався барвисто, дерева всі стоять в білявому намисті. Такі каштани славлять Україну і ще милішою нам роблять батьківщину. Мені щоночі сняться вони в сні і заохочують співать пісні. Співа душа нам пісню солов'я, а із душею намагаюся співати й я. Гілки тихенько гнуться до землі і нагадують про себе лиш мені. І хоч заходить обрій за тумани, я буду в пам'яті тримати вас, каштани.
Дякуємо, Полтава. Я дуже вдячна за чудовий виступ, а ми продовжимо.
Червонозаводське – сучасне промислове місто, місто трудової слави, відкрите до ділової співпраці, місто з різноманітною мозаїкою свят, з багатогранним спортивним життям, з активною громадою та дієвим самоврядуванням.
На сьогоднішній день Червонозаводське росте і розвивається. І щоб в ньому жилося радісно і щасливо, ми повинні зробити все можливе – берегти і поважати історію нашого рідного міста, продовжувати славні традиції минулих років.
Є міста чудові, є міста могутні, у новобудовах, гарні, незабутні. Тільки нам з тобою, серцю так близьке, місто над Сулою, Червонозаводське.
Сучасне місто Червонозаводське має свою символіку. Рішенням 11-ї сесії 5-го скликання 18 квітня 2007 року було затверджено прапор, герб та гімн міста. Тож вшануємо символи нашого міста.
Не видно буде, як
Бринить на літак росяне намисто, вітає промінь сонця день новий. Тебе я славлю, моє рідне місто, красу твою і люд твій трудовий. Моє Червонозаводське, горять твої вогні в Посульськім краї. Тут веселково твоя доля розквітає, моє Червонозаводське.
Що ж, ось і підійшло до завершення наше свято. Дякуємо всім присутнім. Бажаємо, щоб уроки, отримані сьогодні, стали для вас життєвим дороговказом патріота батьківщини. До нових зустрічей!